Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про сімейні династії, але не про спортивні або наукові, а про династії катів середньовічної Франції. Треба сказати, що це дійсно династії, які страчували людей протягом ста та ста п'ятдесяти дев'яти років. Вони були ізгоями, своїм дотиком оскверняли людину чи речі, одружувалися лише з родинами катів з інших династій, закрита каста, збирали податки з вбиралень та повій, продавали людські шкури з трупів, мусили вміти витончено калічити злочинця перед смертю і ще багато чого. Але про все по черзі. Для того, щоб зрозуміти неминучість і невідворотність долі ката, можна подивитися на історію Луї Десмореста. Йому було всього десять років, коли тисяча шістсот шістдесят четвертого року помер його батько, передавши синові свою криваву професію. Призначення Десмореста послужило нагадуванням про те, що не будь-яка людина могла виконувати необхідні завдання, а лише спадкоємець династії. Покарання злочинців стало для Луї справою сімейною, і його нащадки займалися цим протягом майже ста років. Грандіозне видовище смерті кари породило в середньовічній Франції абсолютно новий клас, пов'язаний обов'язком та кров'ю при виконанні своїх обов'язків. З початку тринадцятого століття і до реформування Кримінального кодексу у тисяча сімсот дев'яносто першому році кати Франції жили відокремлено. Їх можна було здалеку впізнати по особливому одязі. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Поширюємо український контент разом. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Як же ж формувалися династії? Сім'ї могли служити протягом кількох поколінь, у той час як сини і дочки брали шлюб, щоб створити свою власну спадщину. Наприклад, Луї Десмореста. Предок Десмореста по материнській лінії, патріарх династії Гійомів, став катом Парижу в тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році. Понад двісті майбутніх катів згодом будуть вести свій родовід саме від нього. Обов'язки та прибутки ката. Про широке коло обов'язків ката можна судити за його повним титулом – майстер високих і низьких справ.
Вони дійсно були майстрами, витончена страта і каліцтво перед нею чи замість неї, наприклад, вимагали особливих талантів. Випадки обезголовлення зранку до ночі були не надто поширені, але був ряд інших прибуткових побічних професій для ката, які і утримували його та його сім'ю на краю суспільства, не даючи зовсім ізолюватися від людей та соціуму. Середньовічні кати зазвичай негласно керували нижчими верствами суспільства, збираючи з них податки. Кати керували всім, що було морально неприйнято. Кати могли робити те, що для інших було неприйнятним. Від утримання вбиралень і вигрібних ям до поводження з бродячими собаками та викинутими трупами, з яких можна було здерти шкуру для отримання додаткового прибутку. Вони стежили за дотриманням правил, утримання худоби, стягували податок з прокажених та повій, а також могли керувати гральними будинками та отримувати за це додаткові виплати. За словами Фрідланда, кати патрулювали околиці суспільства, були свого роду метафізичною, а також буквальною прикордонною вартою. Також вони займалися і ринковими справами. Більшість фінансової влади катів, проте, походила з того, що називалося особливим правом, правом вилучати заздалегідь певну кількість товарів з ринку. Якщо брудна робота зі збирання сміття набивала кишені катів, то, відповідно, право вилучати певну кількість продуктів робило їх багатими, писала інша дослідниця людей цієї професії Стаса Едвардс. Кати, які з часом почали носити спеціальну одежу, що сигналізує про їхній рід занять, просто несли мішки, в які продавці клали приготовані для них коржики, яйця, часник, оселедець та інші делікатеси. Дотик до їжі сам собою забруднив би її, тому мішок робив ката пасивним учасником цього процесу збору податку. Як ж з'явилася династія Сансонів? Всупереч поширеній думці, кат не вдягав жодного капюшона, якщо тільки йому не треба було вчинити єдину страту і він не хотів залишитися невідомим. Є таке старе прислів'я: у смерті немає друзів. Вона здається особливо точною, коли мова заходить про середньовічні кати. Маргінали, відкинуті забобонами та страхом, вони зазвичай жили в бідних квартирах, де жили повії, прокажені та жебраки. Іноді катами можна було стати мимоволі. Можливо, найвідомішою родиною катів була сім'я Сансонів, які служили до, під час і після Великої Французької революції. Відразу після того, як перервалася династія Гійомів, в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році катом був призначений Шарль Сансон. Насправді він не вибрав цієї професії. Швидше він одружився з дочкою сумнозвісного ката з Д'єпа і таким чином почав працювати разом з ним наприкінці тисяча шістсот сімдесятих. Шарль допомагав своєму тестові в роботі. Так він навчився цій справі, хоча це було не завжди легко. Одного разу він навіть втратив свідомість на ешафоті, і натовп жорстко його висміяв. Першим офіційним катом династії, тим не менш, Шарль продовжував навчатися і через десять років став офіційним катом Парижу. Його попередника було засуджено за сутенерство, тому Шарлю доручили першу страту в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році. Крім того, щоб звести кінці з кінцями, Сансон продавав трупи до Паризької медичної школи, де проводилося безліч операцій із препарування. Шарль навряд чи хотів, щоб ця робота залишилася з його сім'єю майже на два століття, але оскільки професія ката вважалася клятою, вона зазвичай переходила з покоління до покоління, від батька до сина. В тисяча сімсот сьомому році Шарль Сансон другий став наступником свого батька, але рано помер, залишивши спадкоємцем своєї семирічної дитини Жана Батиста. На час, доки хлопчик не досяг повноліття, його заміняв регент, і лише через тринадцять років спадкоємець кат зрештою пішов стопами свого діда. Однак кар'єра Жана Батиста була заплямована професійною провиною. Під час банального повішання в тисяча сімсот п'ятдесят першому році мотузка обірвалася двічі постіль, не вбивши засудженого. Відчувши себе ображеним, кат задушив його голими руками, а потім для переконливості повісив його труп ще раз. Пізніше Жан Батист став жертвою інсульту, і в тисяча сімсот сімдесят восьмому році кермо влади приймав його старший син. Його звали Шарль Анрі Сансон. Так сталося, що королівський кат Шарль Анрі повинен був стати плідним катом у сім'ї. Однак його кар'єра почалася з трагічного повороту. Після того, як він обезголовив трьох фальшивомонетників, його син Габріель схопив одну голову за іншою, щоб показати глядачам, як було заведено на той час. Але двадцятидвохрічний Габріель спіткнувся і впав з ешафота, проломивши собі череп. Троє засуджених, але чотири трупи. Напружена політична ситуація кінця вісімнадцятого століття не дала Шарлю Анрі багато часу на обмірковування цієї події. Велика французька революція забезпечила його зростаючою кількістю ув'язнених, яких треба було страчувати. Крім того, шостого жовтня тисяча сімсот дев'яносто першого року був прийнятий новий закон. Всім засудженим до смерті відрубувати голову, вішати було заборонено. Турбуючись про свою надмірну зайнятість, адже в тисяча сімсот дев'яностих роках за понаднормову роботу платили мало, кат зробив свій внесок у розробку горизвісної гільйотини. Цей пристрій, принаймні, позбавив його частини брудної роботи. Гільйотина, вперше випробувана на трупах та вівцях, була офіційно представлена в тисяча сімсот дев'яносто другому році. Незважаючи на похмуру репутацію, можна сказати, що це була справді демократична машина, оскільки вона вбивала і в'язнів, і монархів, і революціонерів. Всіх. Шарль Анрі Сансон, який спостерігав за стратами, бачив щонайменше три тисячі голів, що впали з ший їхніх власників. Серед них і голови короля Людовіка шістнадцятого, королеви Марії Антуанети, чиї останні слова були звернені саме до самого Сансона, Робесп'єра, Дантона. Можливо, це було надто важко для ката, і тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року він пішов у відставку, поступившись місце своєму синові Генріху. Генріх йшов стопами батька протягом тридцяти п'яти років, на щастя, з меншими трудовими навантаженнями. Масові страти, характерні періоду терору Великої революції та якобінського терору, значно скоротилися. Його син Анрі Клеман став останнім катом у сім'ї Сансон, провівши всього вісімнадцять страт. Але він заробив свою репутацію в іншому місці. Він був відомим азартним гравцем, який грав більшу частину часу. А одного разу навіть поставив на кін гільйотину, щоб списати свої борги. Анрі Клемен був звільнений у тисяча вісімсот сорок сьомому році.
Епоха ката закінчилася разом із ефектною стратою, діяльністю, яка дала кату його владу. Більше того, революційний кримінальний кодекс тисяча сімсот дев'яносто першого року реформував каральну практику, заборонивши тортури перед стратою, стандартизувавши смертні вироки та замінивши публічні демонстрації ефектного правосуддя тюремним ув'язненням. Закон і навіть смерть перейшли зі сфери профанного до сфери адміністративного. Сансони правили на ешафоті цілих сто п'ятдесят дев'ять років. І одне можна сказати напевно: члени цієї зловісної родини були кровно пов'язані не лише між собою.